Куточок Грузії в центрі Москви. Це ресторан і найбільша грузинська винотека в російській столиці. Нині в колекції близько 1000 пляшок, розповідає шеф-сомельє Леван Хачидзе. І на вино є попит.
У нас все-таки одна граница, мы очень тесно дружим.
У нас все-таки один кордон.
И
Ми дуже тісно дружимо, і це вино супроводжує наших батьків, і відповідно і нас маленьких, коли ми ростемо.
это вино идет по соседству с нашими отцами, соответственно, с нами маленькими, когда мы растем.
І люди дуже люблять грузинське вино саме через внутрішньосусідські людські відносини, які протікають за столами.
И люди очень любят грузинское вино именно из-за человеческих, соседских и отношений, которые протекают за столами.
Грузинське вино повернулося на російський ринок кілька років тому, але вже відвоювало свою нішу. І, за словами Левана, тепер гості запитують не тільки про всім відомі Кіндзмараулі або Хванчкару.
Я очень удивился, когда один из гостей спросил, есть ли у меня читисвала.
Я дуже здивувався, коли один з гостей запитав, чи є у мене читісвале.
Это переводится как птичий глаз.
Це перекладається як риб'яче око.
Это сорт винограда, который немногие грузины сейчас помнят, знают.
Це сорт винограду, який мало хто з грузинів нині пам'ятає і знає.
А человеку довелось попробовать на винодельне в Грузии.
А відвідувачу випала нагода спробувати його на виноробні в Грузії.
То есть происходят такие некие туры именно по
Тобто влаштовують тури винними регіонами, по виноробнях, і люди потім під враженням, мабуть, гуглять, шукають і відвідують винні заклади в Москві, в тому числі добираються до мене.
винным регионам, по винодельням, общение с самими виноделами. И люди под впечатлением потом, видимо, гуглят, и ищут, и ходят по винным заведениям в Москве, в том числе добираются до меня.
Сьогодні грузинських ресторанів у Москві кілька десятків. Сапераві або Піросмані – незмінний атрибут винної карти. Але на грузинське вино нещодавно зазіхнули депутати Російської Держдуми. Образившись на нецензурний виступ грузинського журналіста на телеканалі «Рустави-2», почали обговорювати, як би грузинське вино, а заодно і мінеральну воду, заборонити.
Ну как можно было так реагировать на ерунду, на хулиганствующую выходку?
Як можна було так реагувати на якусь нісенітницю, на хуліганську витівку? Мало у вас своїх хуліганів?
Мало у вас своих хулиганов. Я не оправдываю грузинских политиков, но я от них ничего не ждал.
Я не виправдовую грузинських політиків, я від них давно нічого не чекаю.
От них я уже давно ничего не ждал.
Але російські, я все-таки був значно вищої думки про російське МЗС, про Раду Федерації.
Но российских я все-таки был гораздо более высокого мнения о МИДе, о Совете Федерации.
Про Держдуму у мене давно ніякої думки, крім матюків, немає.
О Госдуме я давно никакого мнения у меня, кроме матерного, нет.
Журналіст і телеведучий Отар Кушанашвілі дивується, чому через протести молоді і слова, нехай і непристойні, але однієї людини відносини двох країн знову почали разюче псуватися. Після заборони прямого авіасполучення між двома країнами з 7 липня Росія мало не запровадила заборону грошових переказів.
Я все-таки надеюсь, что фраза Путина, что он против санкций, против санкций, которые будут применены дружественному.
Я все-таки сподіваюся, що фраза Путіна, що він проти санкцій, які будуть застосовані до дружнього народу, мені ці слова, навіть якщо вони офіціозні і сказані лицедієм, а верховний політик завжди лицедій, вони гріють мені душу, а раптом до цього не дійде.
Мне эти слова, даже если они официозные и изречены лицедеем, а верховный политик всегда лицедей, они греют мне душу. Вдруг до этого не дойдет.
За період потепління у відносинах Росії та Грузії спостерігалося зростання поїздок російських туристів у Тбілісі та грузинські регіони. Актуальні політичні баталії для багатьох стали несподіванкою. Хтось свідомо вирішив дистанціюватися від політичних баталій, а хтось сподівається, що все ще владнається.
Ну, это все временно, я думаю. Я думаю, что это временно.
Я думаю, що це тимчасово. Зараз покіпішують і згодом перестануть.
Сейчас покипишуют, потом перестанут.
Все нормализуется.
Це все політика, розумієте? Люди ні до чого.
Споры, конфронтации и ругань ни к чему хорошему не приведут.
Суперечки, конфронтація і лайка ні до чого доброго не доведуть.
Вот.
Після перших войовничих заяв у Москві риторика стала спокійнішою. У Кремлі навіть заговорили про відновлення прямих авіаперевезень, але лише згодом. Тим часом деякі авіакомпанії повідомили про збільшення рейсів Москва-Єреван і Єреван-Тбілісі. Вірменія тимчасово взяла на себе роль повітряного мосту між двома країнами.